Вова, ти коли останній раз мився? Як останній раз прийшов від лікаря, відтоді й не мився. Це ж було два місяці тому. Чого ти взагалі ходив до лікаря? Папіка на корпоративі виступав потап. Я сидів, слухав, і мені почало подобатись. Я зрозумів, що я хворий, і мене відправили до лікаря. Та я це все знаю, чого ти не миєшся? Лікар сказав, що в мене аблютофобія. А що це? А аблютофобія це страх митись. Так ти ж смердиш як прокиша сеча носорога. І Чого я не смерджу? Смердиш. Не смерджу. А ти понюхай. А, а, а! О, ва, що з тобою? По-моєму, у мене бромідрофобія. А що це за фіня? Бро, це сестра класного запаху. Старий, так ти й помитись боїться і смердіти боїться. Це папандос. Ага. Боїться митись і боїться смердіти. Це прикол. Го, ну виходь же. не вийду. Ну що тобі цей лікар сказав такого по телефону, що ти заліз у шафку? Він тобі погрожував? Ні, мітік, він розплющив мені очі. На кого? На те, що ніде не можна бути в безпеці, особливо в великих кімнатах, особливо на кухнях, особливо там, де багато вільного місця. Чого у мене така велика хата? Тут на кожному кроці небезпека. Та що це за час? У мене агорафобія. Що? Агорафобія це страх відкритого простору. Добре, що я знайшов цю маленьку, зручненьку, кухонну шапку, де нічого мені не загрожує. І де є тільки я і нікого, крім мене. Бум! Ще хтось! Мідік, це ти! Ні, я тут, це Тайка. Забери її звідси, забери! Це тобі ж там сумно самому. Хай тобі масаж зробить, чи ще там щось. Не хочеш, мені страшно, я її боюсь. Так тайка ж не відкритий простір. Чи ти азіаток боїшся? Я всіх боюсь і тебе теж. Мідік, дитяться в мене соціофобія. Я боюсь людей і хоч тайка тільки на пів людини. Забери її звідси. Мені страшно. Скоро. Тайка, зроби тихше, зроби тихше. Я не чую, так, я зробив учніше. Я сказав, тих, що зробив, тих, що зробив, я сказав. Я боюсь гучних звуків. В мене акустикофобія. Ну, хоче з шавки ти виліз, ти молодець. А! Кричиш, як турни весь час, але все одно тобі вже ніби ліпше. А -а -а! Це буде файно, вова, ти зможеш, ти сильний. А -а -а! Міттік, не треба в мене хвалити! У мене доксофобія, страх похвал! Добре, добре, не буду! Вова, красава! А -а -а! Мідік, я ж просив! Ну добре, добре. У вови гарні очі. А, мідік, ну б... муха! Мені ж страшно! Все, все, все. Вова, я розмовляв з твоїм лікарем і знаю, що в тебе є лутрафобія. Ага, страх перед видрами. А дивись, що в мене є. А! Це, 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 це ж видра. А! Блін, з цією кризою так складно бути сином депутата. Так боляче бачите, як мало знайомі тобі люди втрачають мільярди і лишаються зі своїми нещасними мільйонами. Боляче і страшнувато. Трендєт! стільки людей банкрутують! тих завод закрився, тим банк кредит не дав, і в них бізнес завалився. з знайомого мого папіка взагалі застрелився від того, що втратив все бабло. Я теж можу стати бідним. Мені п'ять. Бідік, а ти посидіш мені лаве, якщо що Е Чого криза? Все пропало, все похерено. я стану бідним. Вова, ти зодравзі своєю пеніофобією. Так, у мене страх стати бідним. А як же тут не боятись, коли? А як же тут не боятись, коли. Чого я боявся найбільше. Я не можу слова. Блін, я не можу вимовляти. Блін! Ага, твій лікар так і сказав. Тебе логофобія. Страх розівчитись вимовляти слова. Капітс! Тебе вже нічого нема. Нема. І нема папофобії? страху перед папою Римським. Нема. І нема нефофобії страху перед хмарами? Нема. І кіонофобії немає. Страху перед снігом. Нема. І франкофобії нема? страху перед усім французьким. Нема. Ой. Що це було? То не я. я. не знаю. То жабка не знаю. жабка Хіба що ця жабка в тебе в дупі. <звук> О, вона мене чує. <звук> Кар не казав, що в тебе петофобія. Я сам, що не знав, що в мене страх не втримати гази в чиїсь присутності. Я тебе розумію. Це виправданий страх. Ще раз тут на я тебе вироблю. Замахав мене зі своїми фобіями. Ще одна фобія, і в мене розвинеться фобофобія. Страх мати якусь фобію. Мітік, я не здаюсь тобі смішним. Ти ніфіга не смішний. Слава Богу, бо мені здали, що в мене скопофобія, страх здавати смішним. Ністи, ти не смішніший за Петросяна. Це і була ця ще одна фобія. У мене фобофобія! фобія, маленькі мажори, нам так все купує.